Доброго дня, друзі! З вами компанія АРТІ. Ми продовжуємо знімати для вас відеоогляд нашого асортименту, нашого складу, щоб ви побачили, чим ми взагалі займаємося. Сьогодні хочемо зупинитися на ланцюгах. Був великий прихід товару до нас минулої неділі. Два контейнери вигрузились. Давайте подивимось, скільки до нас товару прийшло. Понеслась? Понеслась. Так, давайте пройдемось, друзі, по виробниках і по асортименту, які цепі в нас є і хто їх виробляє. У нас є три виробника: є звичайний Китай, є преміум Китай, називається цей завод Challenge, і є цеп Донхуа, яка вже йде аналог цепі Рейнольд. От ви можете поглянути, вона тут представлена. По асортименту, які цепі в нас є? У нас є звичайні роликові ланцюги приводні, ланцюги ТРДшні, транспортерні, ланцюги мисові для жатки імпортного та вітчизняного виробництва та тягові цепі по типу М112 і тому подібне. Давайте подивимось два ланцюга. Це у нас ланцюг 1905 двохрядний на прикладі Донхуа, на прикладі звичайного Китаю. Це звичайна роликова приводна цепь китайського виробництва середньої якості. Подивіться, як вона виглядає. Так буде виглядати ланцюг Донхуа. Це вже преміум ланцюг. Можете подивитися, як я вже і казав, ця цепь іде аналог Рейнольда. Дуже якісний товар. Дивіться, ці ланцюги, вони йдуть вже фасовані. Вони запаковані з завода, у кожної цепі там свій розмір є. Також, дивіться, ще що покажу. У нас буває, приходять ланцюги бухтами. Отакі бухти. Це теж цеп Донхуа. Приходить вона 50-метровими бухтами такими, і ми ріжемо на замовлення клієнтів любими шматками, які будуть потрібні.
Хлопці розматують, міряють по звінням, по розміру і все вам зроблять. Хочу ще трохи зупинитися на мисових цепях. Дивіться, скоро починається сезон по мисовим цепям, і ми до нього готові. Ми завезли дуже великий асортимент до різноманітної техніки вітчизняного та закордонного виробництва. Давайте подивимося, тут у нас є цепь. Дивіться, всі мисові цепі – це виробництво завод Challenge. Преміальна якість, страна-виробник Китай. Торгуємо вже їм понад 6 років і відгуки від клієнтів дуже добрі. Дивіться, отак виглядає цепь. Це цепь на кукурузну жатку FANTINI. Можете її подивитися. По якості, ну, це реально преміум якість.
Нагадую вам, що у нас ще є параніт. Сьогодні він прийшов, контейнер вигрузився. Дивіться, як його багато. Параніт у нас є двох типів: поновський і ПМБшний. Пон тримає 200 градусів температури, ПМБшний 300 градусів температури. Весь він маслобензостійкий, листи йдуть 1,5 на 2. Товщина від 0,6 до п'ятірки. Так що замовляйте, параніт є в наявності. Ось так ми його крутимо і на відправку. Звішуємо, крутимо і відправляємо новою поштою.
Друзі, всім дякую за увагу. Нагадую, підпишіться, будь ласка, на наш канал, ставте лайки, дзвоніть, замовляйте, ми завжди вам допоможемо. Всім дякую. Стоп!